Доброго ранку, мої любі малята. Погляньте, малята, хто до нас сьогодні завітав у гості. Як ви вважаєте, хто вони? Так, українці. А як ви здогадалися, що вони українці? Звісно, через те, що наші гості одягнуті в український одяг. Познайомтеся, їх звуть Оленка і Тарас. Давайте подивимося, що вдягнула Оленка. Оленка вдягнула білу вишиту сорочку, зелену спідничку, білий вишитий фартушок, віночок зі стрічками та почепила на шию гарне червоне намисто. А во що Оленка взулася? Так, в червоні чобітки. Малята, вам подобається Оленка в такому вбранні? Хто наша Оленка? Правильно, вона українка. А це Тарас. А що одягнув Тарас? Білу вишиту сорочку, сині широкі шаровари, підв'язався широким червоним поясом. А що взув Тарас? Як і Оленка, Тарас взув червоні чобітки. А вам, малята, подобається вбрання Тараса? В який одяг вбрався Тарас? Правильно, в український. А хто наш Тарас? Вірно, українець. Малята, а ми хто з вами? Так, звісно, ми українці. Але чому ви так думаєте? Тому що ми живемо в Україні. Україна – це наша батьківщина. А яка наша рідна мова? Звісно, українська. Усьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна. І в нас одна єдина – це наша Україна.
А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.